Я звезда, и какать я хотела на ваше мнение. Зіркова хвороба в МЛМ може знищити ваш бізнес. Так, так, саме знищити. І я не жартую. Вона відштовхує новачків, бо ті бачать зверхність. Також псує репутацію як команди, так і компанії. Почему меня посадили рядом с новичками? У меня уже вообще-то команда из десяти человек. У мережевому бізнесі зіркова хвороба трапляється доволі часто і навіть частіше, ніж в інших сферах. Тому на цю тему варто поговорити.
Какое вам продвижение в соцсетях? Пишите список знакомых и вперед. Я так двадцать лет назад бизнес построила. Ты смотри на них, Инстаграм, ТикТок подавай. Список и вперед.
Вітаю, друзі, на каналі Юріна про МЛМ. Підпишіться на мій канал, щоб потім мене не шукати. Які ж можуть бути причини зіркової хвороби? Я виділила чотири штуки. Давайте з вами їх обговоримо. Перша причина – швидкий стрибок у доході. Ще вчора людина була новачком, працювала в наймі за невелику зарплатню. А сьогодні вона вже має команду. Нові люди підключаються до бізнесу, дохід росте, і людина бачить у себе е, на балансі такі суми, які вона ніколи не заробляла. То зрозуміло, що дуже складно в такому випадку не захворіти. Я зарабатываю аж тысячи долларов в месяц. Вы сначала научитесь зарабатывать такие деньжища, а потом, может быть, я разрешу вам рядом со мной постоять. Друга причина – публічне визнання. В МЛМ бізнесі є сцена, оплески, визнання, фотосесії. І в такій атмосфері можна дуже легко повірити, що ти крута зірка. Але, на жаль, досвіду справитися із цим у більшості людей немає. Тому і вилазить корона на голову. Что? Вы не можете работать, потому что сайт глючит? Мне бы ваши проблемы. Вот я не могу выбрать, в какую страну мне полететь отдыхать. Они тут ноют, что у них сайт не работает. Третя причина – закритість до критики. Коли вся команда носить тебе на руках, всі хвалять, а конкуренти давляться жабою, дивлячись на твої результати, то тут пропадає здатність чути критику, і навіть конструктивну.
Я живу свою прекрасную жизнь. И если вам не нравится мой пир во время чумы, мои вечеринки, то пошли вы на и не указывайте мне, что делать. І четверта причина – це фокус на зовнішньому, а не на внутрішньому зростанні. Замість того, щоб вчитися психології, менеджменту, фінансовій грамотності, деякі лідери починають жити життям успішного лідера. І такі люди не бачать вже нічого, крім ем ел ем бізнесу.
Вы до сих пор работаете в найме? Ходите на работу? О боже, я такого не понимаю. Нищеброд какой-то.
Це і смішно, і сумно одночасно. Бо ем ел ем бізнес – це класна можливість і заробляти, і реалізувати себе. Але зіркова хвороба зжирає розуміння того, що успіх треба утримувати роботою над собою і над бізнесом. Це дуже небезпечна ілюзія думати, що та я вже на горі, мені нічого не страшно. Чи можливо не захворіти на зіркову хворобу? Ні, нею хворіють абсолютно всі. Правда, кожен має свої симптоми, але важливо вчасно помічати на голові цю корону і давати собі гарненького копняка. Бо якщо копняка почнуть давати інші, то це буде набагато болісніше. Як собі допомогти вийти із цього стану? Ну тут у кожного свій шлях. Комусь допомагає робота з психологом, когось рятує релігія, хтось має класного наставника, який може вчасно побачити цю корону і надавати терцелів. А хтось вміє самостійно себе витягувати. Тому тут універсального якогось інструменту не існує. Тут головне не застрягати в цьому образі зірки і завжди пам'ятати, що ти в першу чергу людина. Насправді від зіркової хвороби ще ніхто не помирав, але багато хто втрачав команди і через це бізнес. Пам'ятайте, що наш дохід в ем ел ем бізнесі напряму залежить від успіху наших людей. Тому слід створити такий мікроклімат, який сприятиме зростанню та зароблянню грошей, а не бажанню втікти від вас якомога далі. Навіть коли ваш дохід виріс в два, в п'ять, в десять раз, треба розвиватися, навчатися та не стояти на місці. Адже сьогодні команда є, а завтра її може вже й не бути.
Тому на що воно вам треба втрачати людей? Так, я все сказала. Дякую, що додивилися це відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які приклади зіркової хвороби бачили ви. Посміємося або поплачемо разом. З вами була Олександра Юріна. Зустрінемось в наступних відео.